Колись закинуте підвальне приміщення, засипане залишком будівництва ще сімдесятих років. Сьогодні це просторе, комфортне та обладнане за всіма вимогами сучасне укриття, яке діє в ліцеї номер один Подільської громади. Тут є все необхідне – вентиляція, опалення, освітлення, доступ до інтернету. Приміщення поділено на навчальну зону, простір для відпочинку, медичний куточок, є зручні меблі, сучасна техніка. Це стало можливим завдяки ініціативі «Десайт Відбудова». Подільська громада отримала три і вісім мільйона гривень гранту, ще один і чотири мільйони виділили з місцевого бюджету. За ці кошти провели капітальний ремонт, облаштували освітній хаб, ігрову та технічні зони, закупили обладнання. До створення укриття долучились не лише представники влади, освітяни та міжнародні партнери, а й самі школярі. Вони стали частиною окремого компоненту проєкту – учнівського міні-гранта.
Обладнання для проведення відпочинку і досугу виграли наші учні, старшокласники десятих-одинадцятих класів. Вони приймали участь у гранті, виграли суму в розмірі п'ятдесят тисяч гривень, і на ці кошти було закуплено обладнання, придбали настільні ігри, ще було придбано за ці кошти грантів два аерохокея, вони ж і настільний теніс. Для того, щоб дітям було цікаво проводити таке вимушене дозвілля під час повітряної тривоги.
Під час повітряної тривоги тут жодного хаосу. Перебування учнів в укритті чітко організоване, аби діти почувались спокійно та безпечно.
Під час повітряної тривоги всі учні, а це старшокласники, це п'яті-одинадцяті класи, спускаються в це укриття. У кожного є своя зона, вони розміщуються на своїх стільчиках. Ви можете побачити, вони всі підписані, кожен чітко знає свою зону. Діти організовано спускаються і перебувають тут у безпечно в укритті. Є зона дозвілля, де вони можуть грати в ігри різні. І так перебуваємо тут. Немає змоги проводити уроки для всіх, але безпечно і комфортно себе почувати під час повітряної тривоги є така змога завдяки цьому укриттю.
Завдяки відкриттю нового укриття вдалося покращити освітній процес. Які саме зміни вдалося реалізувати та які функції виконує освітній хаб, розповіла заступник директора з навчально-виховної роботи Ольга Мукан.
З відкриттям нового укриття освітній процес у нас змінився, тому що раніше нам не вистачало кабінету інформатики і ми не могли дітей ділити на групи. Тепер же у нас відкрився освітній хаб, він облаштований сучасними планшетами і сучасними комп'ютерами, ноутбуками, і тому тепер є змога проводити уроки інформатики не тільки в нашому єдиному кабінеті, а і ще і тут в укритті.
Е, Тому він майже завжди зайнятий, цей кабінет, він працює. Е, Крім того, е, завдяки цій зоні, яка у нас є, у нас тут проводяться уроки мистецтва. Ви бачили, якраз вчителька проводила. У нас проводяться уроки основ здоров'я, е, етики, е, спускаються в укриття і е, проводяться тут уроки.
Своїми враженнями про оновлене укриття поділилась одна з учениць.
В цьому укритті, звісно, дуже комфортно, воно сучасне, нове і велике та просторне. Мені подобається зона ігрова, тому що тут зручні дивани, багато ігор, де можна проводити вільний час і спілкуватися.
Сьогодні ліцей номер один має не просто відремонтоване укриття, а простір, в якому враховано потреби всіх – від школярів до вчителів. І що важливо, це укриття стало результатом співпраці громади, міжнародних партнерів та самих учнів, які вже сьогодні долучаються до змін. Ірина Десюк, Олексій Мягіт, телекомпанія ПЕТ.